Вітаю тебе на уроці української мови. Продовжуємо з тобою працювати над темою вимова і правопис слів із ненаголошеними е, и в коренях. І сьогодні ми з тобою прочитаємо слова з ненаголошеними голосними е, и в корені. Дізнаємося, як вони перевіряються наголос, та проведемо мовне дослідження. І так, треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно голосно сказати. Добрий день! Вправо, вліво поверніться, усміхніться. Ще раз дружно привітайся. Добрий день! Дякую. Давай перевіримо, наскільки вірно ти справився з домашнім завданням. Тобі потрібно було прочитати та переказати текст. Зараз тобі потрібно обрати завдання на вибір та виконати його письмово. Запиши, будь ласка, до зошита сьогоднішню дату та обери завдання, яке ти хочеш виконати. Жовте. Поділи на склади для переносу слова, списування, відмінниця. Рожеве. З оповідання «Математика і цукерки» випиши 5 слів, у яких звуків більше, ніж букв. І останнє блакитне. З останнього речення оповідання «Математика і цукерки» виписати слова, які мають ось таку будову звукову. Обери завдання та виконай його, будь ласка. Тисни відео на паузу. І переходимо з тобою до роботи з підручником. Знайди, будь ласка, вправу 171 на сторіночці 67. Зараз ми проведемо мовне дослідження та зробимо висновок. І так, крок перший. Нам потрібно виписати з оповідання «Математика і цукерка» виділені слова. Випиши їх, будь ласка, з нового рядочка і не забудь записати посередині слово «вправа 171». Тисни відео на паузу. Познач в цих словах наголоси. Підкресли слова, у яких чітко вимовляють звуки е, і.
Зробимо висновок. Не завжди у словах звуки Е і И можуть вимовлятися чітко. Ми можемо іноді їх сплутати. А сьогодні ми навчимося, як же перевіряти, який звук є в слові Е чи И. І для цього ми з тобою виконаємо завдання друге вправи 171, прочитаємо слова та порівняємо вимову голосних звуків. І так, у нас є слово і вимова. Як же перевірити? Читаємо 10, далі десятка чи десятка? Угу. А буде десятка з Е, тому що похідне слово 10, десятка. Далі син, синочок чи синочок? Синочок, вірно, похідне слово син. Далі 9, дев'ятка, тому що від 9. Наступний стовпчик прочитай самостійно. Тисни відео на паузу. Давай пригадаємо з тобою правило. Голосний звук у наголошеному складі називають наголошеним. Голосний звук у ненаголошеному складі називають ненаголошеним. Наголошений звук завжди вимовляють чітко, а ненаголошений звук Е вимовляють наближено до И. Село, стебло. Ненаголошений звук И вимовляють наближено до Е. Крило, зима. А для того, щоб не плутати И з Е, потрібно вміти добирати слова для перевірки. Ось зараз ми з тобою це і виконаємо. Усне завдання, будь ласка, давай перевіримо. Земля, землі, силач, сила, деньок, день, димок, тому що дим, кленок, тому що клен, так, вірно, другий стовпчик прочитай самостійно, тисни відео на паузу.
Переходимо до наступної вправи, вправа 172. Запиши, будь ласка, посередині. Зараз прочитаємо з тобою текст, вставляючи пропущені букви. Сонце сіло, погасла вечірня зоря. Який ми літеру ставимо, Е чи І? Вечірня чи вечірня? Від якого слова? Вечір. Так, ми ж не говоримо вечір, ми говоримо вечір. Тому ми вставляємо Е. Вечірня зоря. Далі. У вікнах заблищало чи заблещало? Добираємо слово для перевірки. Слово блиск. Вставляємо яку літеру? Літеру І. Вірно. Заблищало світло. Над селом, селом чи силом? Запам'ятай, селом, селище. Ми ж не говоримо силище, а говоримо селище. Ось таке перевірне слово. Над селом спускалася ніч. Спиши, будь ласка, ці речення до зошита, вставляючи пропущені букви Е чи И. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. Виконай перевірку, чи правильно ти вставив у слова літери. Переходимо до завдання третього та четвертого. Третє завдання. Нам потрібно дібрати до поданих слів спільнокореневі так, щоб ненаголошені е-и стали наголошеними. Та записати слова за зразком, ось як у нас зразочок є. Позначити корені та поставити наголоси. І так, бачимо зразок, медовий мед. І тепер ми зараз з тобою добираємо. Ти після кожного слова ставиш відео на паузу та записуєш пари слів. Розпочнемо. Книгарня. Книга. Молодець. Записуй. Далі. Гречаний. Гречка. Записуй. Тигреня. Тигр. Вірно. Далі. Частота.
Чистий. Вірно, не честий же, а чистий. Так, записуй. Степовий. Степ. Так. Теплиця. Тепло. Чудово, ти записав пари слів. Тепер же твоє завдання позначити корені та поставити наголоси в цих всіх словах. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. Перевіряємо, чи вірно ми справились. Вірно, ми молодці. Переходимо до останнього завдання. Потрібно прочитати скоромовку, запам'ятати її та списати з пам'яті, а не з екрану. Давай її прочитаємо. У Василя весело на все село. Ще раз прочитай. У Василя весело на все село. Ще раз прочитай. У Василя весело на все село. Прочитай ще декілька разів. Перемотай відео або зверни його та запиши цю скоромовку до зошита з пам'яті, а не з екрану. Виконуй завдання, тисни відео на паузу. Так, тренувальні вправи вже ми з тобою виконувати не будемо. Ми виконали дуже багато завдань і тепер домашнє завдання. Тобі потрібно прочитати слова. До слів з ненаголошеними «е-и» в корені добрати спільнокореневі з наголошеними «е-и» за зразком та позначити корінь. Схоже, як ми робили з тобою в попередній вправі. Бачимо зразок. Чергувати – черга. Читаємо слова. Верхівка – верх. Так. Кислота – кислий. Так. Темніє – темно. І так далі. Прочитай кожне слово та добери слова так, щоб у коренях були е-і наголошеними, щоб вони чітко там чулися.
І давай зробимо підсумок уроку. Якщо тобі вдалося все, в кінці робочої сторінки з нашої роботи письмової постав веселого смайлика. Якщо виникали труднощі, смайлика незадоволеного. Потім, якщо ти завтра зможеш постаратися і попрацювати краще, постав ось такого смайлика. І якщо тобі взагалі нічого не вдалося, то постав сумного смайлика. На цьому наш урок завершено. Бажаю тобі успіхів і до наступної зустрічі!